Так, друзі, привіт! Будемо дивитись далі книги. Це вже все ті книги, які в мішках я знаходив, там, де мистецтво, і дуже багато різних цікавих, на мій особистий погляд, книг. Розпочну я з ось такого альбому, який ось так ось в тубусі такому, в коробочці такій. Тубус то круглий, неправильно кажу, в коробочці. Такий подарунковий варіант. Є тут присутньо, я от так відкривав. Ага, немає дарственного надпису ніякого. Так, це у нас 84-й рік. Дуже чудова така поліграфія. От, покажу. Такий ось альбом, знайдений на макулатурі. Ось так. Це тут хто сюди входить, які картини з невеликим таким описом. Всього 160 сторінок. Тираж мене цікавить. Тираж 30 тисяч екземплярів. Так, десь ближче покажу, трошки отак збоку буде, ну, можливо, буде, ага, он, 30 тисяч екземплярів. Ось такий альбом. Новенький, хтось, мабуть, комусь подарував. І людина бережно користувалася, все ціле. Єдине, от на коробочці тут трошки краєчок ось так, але це не страшно. Так. Далі дивимось книги. Далі у нас ідуть вірші і проза Тихонова 1947 року видання книга. Огіз. Так, пилюка з неї летить. Ось так вона оформлена. Тут таке ось пародія в радянський час на рамування. По-другому не назвеш. Ну, але старались хоч якось виділити книги, придати їм більш такого вигляду благородного. Так, не бачу навіть тиража, я не можу сказати. Ну, така книга. Рік поважний, 47-й, і стан у книги для такого року непоганий. Наскільки гарні вірші і проза, судити я не можу, тому що не читав. Про книги, які не читав, я зазвичай дуже сильно розказувати не люблю, тому що що не знаєш, от, як сам прочитав, уже дізнався, зробив якісь висновки і можна сказати, гарна книга, погана книга. А так я от вам зазвичай показую все, що є. О, якась тут закладочка. А це кусок листа від конверта з адресою.
От. Показую все, що є, все, що зараз здають на макулатурі. Ну, потрібно розуміти, що це, що я тут показую, це крапля в морі, те, що здають. От. Думаю, ще є такі люди, які також ходять, можливо, є можливість щось забрати. Якась книга така зовсім, яка не вписується в ці. Як вона попала, не знаю. Біжутерія із бісера. Як плести, ось такі робити вироби. Так, взагалі не вписується сюди. Ну, оця не вписується книга. І наступна також якось не вписується. Така ось серія була, золота серія фентезі. Кінець 90-х, початок 2000-х. Дуже масово вона випускалася. Є люди, колекціонують дану серію, 2004 рік. Це з якогось цикла. Зазвичай там по 3, 4, по 5, по 6 різних книг одного автора. Є й побільше я зустрічав. Ну, така якась нетипова книга, можливо, хтось колись взяв почитати і забув повернути. Так, це у нас видавництво «Свят». Час вибора. В суперобкладинці. Нічого не можу сказати. 86-й рік. Ви, якщо знаєте щось про книги, будь ласка. Ой-ой-ой-ой. Вибачте, необережно так. Мені було 19. Щось тут Ганна Позняк. Угу. Якийсь автобіографічний нарис. Мемуари, можливо. Автобіографічна розповідь. Майже вгадав. 19. Цікаво. 2001 рік, Київ, видавництво. Так. Видавничий дім. Цікаво, треба подивитись, про що це. Так, далі. Манускрипт з вулиці. Ага. Роман Іваничук. Роман Іваничук. Ага, з української мови переклали. Червлене вино. Роман. Ну, на той час позиціонувалося, мабуть, як історичний роман. 30 тисяч тираж, невеликий. Мальви. Ось так. Ось така книга. Оформлення гарне. За змістом не скажу. Так. Ніколай Глазков. Вибрані твори. Видання «Художня література» видавала, 1989 рік. Це у нас поезія. 40-ві, 41-й, 39-й. Угу. Ну, така збірка віршів.
Так, тут ось така стопочка, беру маленькі. Також вірші. Расул Гамзатов. Знаходив я його книги вже не раз. 83-й. В радянський час дуже популярний був такий поет. Точно знаю. Ну, така от поезія зазвичай так компактно. В радянський час гарно також оформлювалась. Ага. Дивіться, мухи що роблять. Ах ти. Так. Хто це? Так, це якийсь, мабуть, ага. Вірші. Та що ти будеш робити? Так, ось така ось книга. У віршів зазвичай тираж також не дуже великий. 75, достатньо великий, так. Так, Случевський, також ось вірші. Так схоже на якусь серійну. Угу. Серія, так, вір, 81 рік. Ага, трошки тут блок. Карелія. Ось так. Так. Явдат Ільясов. Заклинання зміни. Щось таке я чув. Так, повісті. Ташкент видавав. Ага, про Омара Хаяма це ось що я чув. Такий, мабуть, написав твір. Ну, звісно, не автобіографічний, в художній формі, мабуть, описав життя і творчість даної історичної особистості. Ну, ось така книга. Так. Далі в нас знову ось людина сама робила, реставрувала. Реставрація така вдала, як на мене. Гарно так зроблено. От. І це тут не от з сьомої сторінки розпочинається. Гіллер, пожалуйста. Гіллер. Так. Якісь дані тут є. Тираж 30 тисяч, невеликий. Книга це яких років? Десь тут 62-й рік. Треба подивитись, що це. Хтось от старався так, реставрував, хоч із сьомої сторінки нічого. При бажанні можна або роздрукувати, або щось придумати. Так. Угу. Солдадзе.
Така тут сторінки вели когось життя. Ну, нарис. Цікаво. Треба подивитись, що це. Тираж 300 тисяч, достатньо великий. Так, Углов. Павучки вже й побігли. І все разом. І мушки, і павучки. Так. Углов. Серце хірурга. Щось зв'язано з лікарями. Ну, треба також подивитися, цікаво. Так, Санін. Той це Санін чи ні? Владимир Санін. Одержимий. Щось з подорожами, можливо, й той. Санін. Так, треба дивитися також. Ну, такі цікаві, я ж кажу. Ну, на мій погляд, кому цікаво, так. Так, Юлій Крелін, Суєта. Такий також. Що це, про що це? Також хірург, бачите, така якась. Хтось цікавився трохи такою літературою. Так, другий том, можливо, перший буде, можливо, і не буде. Цвітаєвої. Ну, в мене є її збірка така зелененька в двох томах. Це, мабуть, прозові твори. Так. Автобіографічна проза. Так, 89-й рік. Та тікайте, диви. Ну. Ось так. 100 тисяч. Я ж кажу, не знаю, можливо, буде ще один том, можливо, і ні. Так. Здається, знаходив я таку книгу. Так, правдинське видання, 1984. Так, історичний роман. Так, знаходив я таку книгу вже. Так, ага, була така, зустрічав я в інтернеті і бачив в різних оглядах. Бібліотека піонера. Тут у нас Носов три повісті і Великий оркестр Детгіз. Велика там серія, я не знаю, скільки там книг виходило. Ось так вона оформлена. Так, це трошки воно розпадається. Ні разу ще мені так. Що це 40 років якихось піонерам? 62-й рік.
Цікаві тут малюнки, я знаю, я ж кажу, я вже зустрічав. Таку сам не знаходив, але про неї бачив. Ось попався мені один том, можна познайомитись, подивитися, як оформлювалось, як це все було. Так. Так, Борис Рахманін, так. Цікаво оформлено. Токар, пекар і аптекар. Так. Цікаві шрифти. 89-й рік. Що сюди входить? Повісті, а багато тут. Багато тут входить. Такі ось повісті. Ну, цікава книга. Так, це у нас щось "Сталін без маски". Ох, і зачитали його. Є якісь тут артефакти. Так, вона ось порвана. Що у нас тут є? Є якась газета. Так. 10 заповідей українського націоналіста. Оце да. Це да, якась така листівка. Ух ти! Молитва українського націоналіста, друзі. Оце такого ще не зустрічав. Цікаво. Ще й в книжці про Сталіна. <laughs> Що якесь парадоксально. Ну. Так, в книжці про Сталіна знайти таку листівку. Якісь тут вирізки з газети, якісь тут з альбому щось. Вирізка з газети. Щось про бджоли. Бачите, тут все разом. І Сталін, і бджоли, і націоналісти. Все в кучі якось. Ось така ось книга. Розпадається. Ну, можна при бажанні поклеїти. 100 тисяч тираж. Так, поставлю я це все на місце, буду знати, що воно тут, в цій книгі, щоб не загубити десь. Ось такий ось парадокс, друзі, буває. Так. Ага, дивіться, Раймонд Паулс. Документи. Це про нього. 86-й рік. Виступи, фотографії. Така ось книжечка. Так. Далі бачу щось японське. Ага. І грязне. Так. Японці і росіяни. Це про те, як вони, мабуть, воювали.
Із історії контактів. Ось так. Цікаво. Переклад з японської. Ага, ну, звісно ж, коли така література з скороченнями. От я скільки щось таке історичне з скороченнями. Ну, що потрібно, залишили, а що не потрібно, звісно ж, скоротили. Що цензуру не пройшло. 83-й рік. Цензура ще працювала в даний період. Так, 50 тисяч тираж. Ось таке ось скорочення. Мабуть, японська книга була ось така, а все, що можна було, ось так. Дуже часто так бувало. Ну, це потрібно розуміти. Так, з історії революції, о господи, Троцький. Отак. 90-й рік. Ага, того його вже й надрукували. Бо 90-й рік. Раніше б його не надрукували, мабуть. Ну, така ось книга. Грязно. Так. Знову, дивіться, поезія попалася. Угу. 85-й рік. Наскільки якісні вірші, моя любов, не скажу. Можливо, хто знає. А, почекайте. Едуард Асадов. В нього, здається, в мене знаходив я книгу Асадова в бібліотеці поета. Здається, в мене є. Ох, і тут Фогель. Гіпнотрон професора. Цікаво. Так, листівки, відкритки присутні також. Якісь такі інтер'єри тут. Цікаво. А книга зачитана, дуже зачитана, мабуть, цікава. Аж розпадається. Ага, 65 тисяч тираж. <laughs> Цікаво. Так, щось тут у нас, ага, бібліотека пасічника. Ну, людина займалася, видно, бджільництвом, бо присутні такі книги. Скористання бджіл. Цікавий такий. Урожай 72 рік. Така брошурка спеціалізована. Так, це в сторону. Головне, щоб не завалилось. Так, далі у нас іде Джек Лондон, бібліотека зарубіжної класики. Тільки то в м'якому була обкладинці в м'якій, а це вже в такій твердій. Також ось як вигоріло на сонці корінець, зовсім поміняв колір, а був ось такий помаранчевий. Які повісті сюди входять? Білий клик, Джері Островітянин і Майкл брат Джорі. Отак.
Знову Джек Лондон, повісті. Так, тільки ось такий. Прикупки тут він був. Так, Білий клик сюди входить. Білий клик. І ще щось. Ага, ось так. І Зов предков. Ну, це самі такі. Все це я читав. За розкази не скажу, не читав. Ось так. Далі Жуковський. Також вірші. Ось так видано це все. 86-й рік. Лірика, поеми, так, балади і так далі. Така ось книга, поезія. Так, дивимось також в павутині все. Ой. Так, українські народні казки, семиліточка. Знаходив я такі, відправляв людям. Чудова книга. Цю обов'язково забираємо. Далі у нас іде знову ЖЗЛ Рубльов. Про Рубльова також зачитали її. Зачитали, це у нас 60-й рік. Не було видно вам, мабуть. 60-й рік. Ось така ЖЗЛ-ка. Так, далі також трохи книга, яка не вписується. Так, «Женщина в любви». Був такий фільм, здається, чи серіал, якщо мені пам'ять не зраджує. Азбука класики. Ага, дітки тут добрались. 2008 рік. Випадає ця книга з якоїсь загальної маси. Так. О, Великий Гетсбі, Ночь нежна, розкази. Чудово. Великого Гетсбі я ще не знаходив, хоча читав. Читав колись в електронці. Ото який фільм був, щось мене зацікавив з Ді Капріо, я й читав його. Ну, чудово, не мав я Великого Гетсбі. Тепер маю. Так. Так, Іван Шевцов. Вибрані твори, бачу я скількох, мабуть, в двох томах був. Ага, в трьох томах. А є третій чи нема? А ну. Ага, є. Ой-ой-ой, падає все, як завжди. Вибачайте. Так, є. Це така збірка. 1, 2, 3. Так вона виглядає. Так, про що він писав? Про війну, мабуть. Загадка. А може й не про війну. Пишіть, хто знає, я буду дивитись. Ось такий ось трьохтомник.
Так, бачу, Ремарка. Чудово, але не бачу, що тільки один том. Ну, можливо, ще один буде. Ну, навіть один. Можливо, знайдеться колись другий, буде комплект. На Західному фронті без змін і три товариші входить сюди. Чудова знахідка. Так. Ага. Заупокойна меса якась. Роман, переклад з іспанського. Видавництво «Радуга». Якось тут одна кількість сторінок. От як папір відрізняється. Як воно тут. Дивіться, скільки тут видів паперу. Один, два, три так точно. От різні. Один, два, три. Ліпили з того, що було. Так. Кудесники. Лоренс. Вам, друзі, якщо книги, знову «Радуга», потрібні, будь ласка, якісь, якщо я забрав, звісно, пишіть. В описі до каналу є мій номер, як можна зі мною зв'язатись. Так, бачу, Некрасова такий двохтомник. Ну, Некрасов часто попадається, надрукували багато його. Ось і в літературних пам'ятники була от якихось попередніх відео. Це 76-й рік, це такі вибрані твори в двох томах. Без ілюстрацій. Ось такий зелененький. Ось так. Так, далі. А далі у нас Ковалевська. Ковалевська. Угу. Вибрані твори. 82-й рік. Наставив книг, тут світло не попадає, не видно. Соф'я Ковалевська. Вона, здається, і писала якісь і мемуари, я зустрічав, щось таке крутиться в голові. Так. І наостанок Достоєвського «Ідіот». Отакий ось «Ідіот». Так. Роман. Угу. Такого не зустрічав ще я видання. Є тут навіть ілюстрації. Такого не зустрічав. Цікаво. 80, кажу, четвертий рік. Добре, на цьому відео буду завершувати, друзі. Хай вам щастить. На все добре. До нових зустрічей.